Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Пробачте, що я не виходив з цим випуском із цієї передачі вже більше тижня. Були певні обставини, в першу чергу пов'язані з тим, що я не хочу повторюватись. Я викладаю, як ви бачите, свої інтерв'ю на телебаченні, на радіо. Повторювати всі ті ж самі тези, які в мене питають журналісти, мені здається, було недоречним. Це один момент. Інший момент. Зараз стільки такої неперевіреної інформації, що поки я починаю вивчати проблематику для того, щоб записати відео, <laughs> це все проходить, так би мовити. Обговорили за півдня і наступний день вже обговорюють зовсім інше. Тому, наприклад, я не буду обговорювати і давати свій аналіз тієї ситуації, наприклад, яка відбувається зараз, от буквально сьогодні я читаю безліч постів в Фейсбуці щодо Портнікова, його слів. Я маю свою точку зору. Ті, хто бачив, я тексти розміщую так само на платформі YouTube. Я там не згадую прізвища, взагалі в цьому проблематику, так? Я тут намагаюсь не займати якусь позицію, за чи проти. Я поважаю Портнікова як дуже розумну людину, але так само розумію, що це є частиною політичної боротьби, яка зараз розгортається, і, звичайно, що, ми розуміємо так, що все, що в сучасному світі, все реклама, окрім некролога, так, старе піарівське прислів'я, так, тому все це все одно працює на нього. Я думаю, багато людей почали цікавитися його ідеями, його виступами і іншим, так би мовити. Комусь подобається, комусь не подобається. Ось єдине, що я можу сказати, що я, наприклад, не маю такої проблеми, але я бачу, що дуже багатьох є проблема просто вийти і навіть не вибачити, сказати, що, можливо, ви мене неправильно зрозуміли, а не звинувачувати зразу в роботі на ФСБ. Але це моя точка зору. Про що сьогодні поговоримо? Поговоримо про те, що буквально на наступному тижні нас чекають історичні події, навіть не події, а перехід в нову історичну фазу розвитку не тільки Європи чи Америки, а всього світу. Я в цьому не сумніваюсь. Прихід Трампа до влади на наступному тижні, тобто він стане повноцінним президентом, це новий період всесвітньої історії. Коли я дуже часто зустрічаю в мережі, ви пишете в коментарі, там, Я намагаюся відповідати, намагаюся якимось чином пояснити свою позицію, але формат коментаря не дозволяє там повністю розкритися. Дуже багато людей не розуміють Америку, не розуміють її роль, так би мовити, в світовій історії останніх, ну, мінімум 150 років. І ми дуже часто дивимося на всі ці виборчі процеси, які відбуваються в Америці, хто прийшов, а з точки зору все ж таки якоїсь традиційної європейської політики, так? Забуваючи, що американці, американський політикум, це в першу чергу ідея винятковості Америки. Це можна спостерігати практично, ну, от за останні там 100 років, це в усіх президентах так чи інакше проявлялось. Я вже не кажу про 19 сторіччя. Тобто ще починаючи з 17 сторіччя, тоді, коли перші колонії були облаштовані в Сполучених Штатах, ну, мається на увазі на території Північної Америки, тоді ще не було Сполучених Штатів, так? Люди, які туди їхали, це в першу чергу через релігійні якісь переслідування, релігійні проблеми, вони їхали як на саме з відчуттям винятковості, так? Тобто вони вважали, що вони будують новий Ізраїль. І що вони будуть прикладом для всього, ну, на той момент християнського світу. І ця винятковість, вона просліджується і далі по всій історії. Просто ця винятковість, вона ділиться на дві, ну, як, в принципі, вся Америка, так би мовити, да, двопартійна, вона ділиться на дві такі фази. Тобто це президенти, які інтернаціоналісти, можна сказати, так, які вірять в месіанство Америки і намагаються насаджувати чи просувати американські наративи по всьому світу. І ті, хто навпаки хочуть, вони, скажімо так, вважають, що Америка занадто багато дає світу, і треба зосередитись на своїх проблемах, тобто ізолюватися від світу. І ці концепції, вони постійно міняють одна одну. Ну, там найяскравіший приклад – це Вудро Вільсон, початок 10-ті роки ХХ століття. Він вважав, при якому Америка вступила в Першу світову війну в 17-му році, так? Він вважав, що заради демократії треба поступатися своїми певними принципами. І мається на увазі не жити тільки задачами, проблемами Сполучених Штатів. Але після нього було декілька президентів, в тому числі і Рузвельт, які займали протилежну позицію. Це ваші справи. Але в 41-му році стало зрозуміло, після того, як японці напали на Перл-Харбор, що Ця позиція, вона нічого не вирішує, тобто вона не допомагає Америці. Навпаки, вона шкодить Америці, і ми знаємо по історії, як це вирішилось. І так тривало до нашого часу. Чи вважаються президенти месіями, скажімо так, людьми, які несуть якусь вищу ціль в маси, на землю? Так, звичайно, вважають, і дуже багато таких було і є. Просто проблема в тому, що ця ідея месіанства, так, і те, що ти рятівник світу, рятівник Америки, вона по-різному розглядалася. Ніксон таким себе вважав, але люди так не вважали в Америці, так? А Кеннеді до сих пір вважають, хоча, ну нічого, тут дивишся історію Кеннеді, ну нема там нічого такого надзвичайного, як приписують йому, в принципі, його прихильники до сих пір. Це найсимпатичніший, наймолодший, там, не знаю, сексуальніший президент там, за історію, ну, можливо, до Білла Клінтона, так? Але тут інша ситуація. Він себе месією не вважав, так би мовити. А хто себе вважає месією, вважають його не тільки він, а вважає населення, так, це я скажу після того, як...
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Так ось, поки що першою особою історичною, яка і сам вважає себе месією, і його вважають, ну, ті, хто голосує за нього, це, звичайно, Дональд Трамп. Дуже багато мені дорікають практично рік про те, що я, ну так от, як чомусь вважали, симпатизую Трампу, ніякої симпатії до Трампа. Взагалі це інше поняття, симпатія, антипатія. Я просто вважаю, що якщо на процес не можна вплинути, а Україна жодним чином не могла вплинути на процес виборів в Сполучених Штатах, при всьому бажанні, треба шукати можливості, так? Трамп – це можливість. Можливість використати те, що в нього, мабуть, найбільш розвинуте, так? Самолюбство, нарцисизм і все інше. Він боїться і не хоче поразок. І тому, коли багато хто вважає, що він здасть Україну, я вважаю, що це не відбудеться, бо це буде поразка його особиста, так? І він на це не піде, тим більше, знову ж, не бачу ніяких можливостей на це піти з точки зору, що він за це отримає.
Концепція того, що демократи були за Україну, республіканці, ну тобто трампісти проти України, вона побудована виключно на уявленні тих політиків і взагалі того тренду, який був в Сполучених Штатах протягом останнього року. Так, це протистояння між демократами і республіканцями, виборча кампанія, і демократи це використовували дуже часто, що ось Трамп, ви оберете Трампа, він кине Україну і тому подібне. Поки що це жодним чином не підтверджено, знову ж таки, будемо дивитися, але ми так само повинні розуміти, що, звичайно, Байден, якщо аналізувати його діяльність протягом президентства, він дуже багато зробив для України, але виключно в межах тої концепції, яка є притаманна цьому поколінню політиків, так? Тому що Трамп поза. Тобто те, що Трампу 78 років, це виключно біологічний вік. Його політичний вік – це максимум 15 років. Максимум 15 років, а то й взагалі менше. А Байдена політичний вік – це 50 років мінімум, так би мовити, так? І його оточення так само – це виховані на поствоєнній філософії протистояння Сполучених Штатів з Радянським Союзом, з наступним етапом протистояння з, ну, нинішнім, да, останні там 10-15 років, можливим протистоянням з Китаєм. Ця концепція не бажає, згідно цієї концепції, Сполучені Штати не мають жодного бажання, у них немає такої бажання стратегічного програшу Росії, якщо переходимо на нашу тему, так? Тобто, в принципі, нема такого. Так само, як і в Росії нема бажання стратегічного програшу Сполучених Штатів. Про стратегічний програш, в принципі, ця тема – це ми хочемо стратегічного програшу Росії, і Росія хоче стратегічного програшу України. І ці концепції при Байдені абсолютно не співпадали. Захід не хотів, ну, мається на увазі, в першу чергу Америка, Байден не хотіли стратегічного програшу, тому вони все те, що ми, чим ми не задоволені, відсутністю великої підтримки, обмеження і тому подібне, це виходять з цієї концепції. Американський інтелектуал і політик, якому за 50 років, які знаходились, наприклад, і впливали на позицію Байдена, і сам Байден, ну, це люди, які отримали класичну американську освіту в в американських вищих учбових закладах найвищого гатунку, так? Де Росія, російська культура є складовою західної культури. А зараз прийшли до влади знову люди, ще більш навіть не такі, які прийшли в 16-му році, які взагалі для них це не зрозуміло, так? Про це відомо достатньо давно, але просто постійно є підтвердження того. Бо Трамп взагалі не читає нічого. Просто тупо не читає нічого. Його інтелектуальна робота заключається в тому, що він дивиться Fox News і слухає, навіть читає своїх радників, так? Ну, можливо, ще когось. Можливо, сина, можливо, дочку, можливо, дружину, але він так формує свою картину світу. І, звичайно, ніяких Достоєвських, Толстих і всього іншого, так, який є складовою культурного світогляду старого американського істеблішменту, для нього взагалі не існує. І це в цьому плані ще є одна перевага Трампа перед Байденом і взагалі перед політиками тої от класичної формації, яка приходила до влади в Америці останні там 15-20 років. Я не кажу вже про Обаму, да, специфічним поглядом. Тому з завтрашнього дня і далі нас чекає, звичайно, дуже серйозні випробування, в першу чергу психологічні, так? В процесі торгу, в процесі того, як Трамп буде нав'язувати свою концепцію побудови європейської безпеки і світової безпеки, буде дуже багато провокацій, буде дуже багато авантюр. Але, знову ж таки, повторюсь, впевнений, що Трамп не зацікавлений в тому, щоб Україна програла. Абсолютно не зацікавлена. Не зацікавлений, так? Він не хоче повторення тої ситуації, яка була в Афганістані у Байдена, так? Абсолютно не хоче жодних аналогій. І для нього це буде, в принципі, Україна — це приклад того, як він може вирішувати світові проблеми. Зараз ми бачимо, як в Ізраїлі була, між Ізраїлем і Хамасом була угода розроблена, так, обмін полоненими, обмін, ну, ізраїльські війська виходять з сектору Газа. І, звичайно, величезне невдоволення є і в ізраїльському суспільстві, і особливо серед правих, так, що, мовляв, задача ж всієї цієї операції було знищення Хамасу і знищення вирішення, принаймні, палестинської проблеми. Нічого цього нема. Тому, на прикладі Ізраїля, знову ж таки, ми повинні розуміти, як будуть вирішуватись і наша проблема, українська проблема. Тобто стратегічного вирішення, на жаль, в тому варіанті, як воно планувалося, як, в принципі, мріялось там багатьом людям, які симпатизують Ізраїлю, стратегічного вирішення як не було, так і нема. Впевнений, так само буде і з Україною. На жаль, можливо, так, але питання в тому, що це стратегічне не вирішення проблеми, мається на увазі, що Росія залишиться, Україна, скоріш за все, теж залишиться, так, але територію ми втрачаємо, принаймні на певний час, нам будуть нав'язані певні умови, сподіваюсь, більш-менш нормальні умови, так, це дуже багато залежить тут від Трампа, і від Європи, і від нас самих. Але ця ситуація, так само як в Ізраїлі з Хамасом, вона залишається на майбутнє. І як угода Хамасу з Ізраїлем може зірватися в будь-який момент, так можливе, повторюсь, можливе припинення вогню і перемир'я, і якісь мирні угоди можуть бути зірвані в будь-який момент, мається на увазі між Україною і Росією. І задача Трампа, на відміну від Байдена, це все ж таки, ну навіть не задача, це зрозуміло, що він ставить собі таку задачу, йому плювати на Україну, на будь-які інші проблеми. Місія, яку я бачу Трампа, це все ж таки зробити так, щоб вирішення цієї проблеми, мається на увазі збереження української незалежності, суверенітету і всього іншого, так, воно не обійшлося Україні занадто великим коштом. Занадто великим коштом, так? В першу чергу людським коштом. І це, знову ж таки, я не є, ще раз, я постійно це повторюю, я не знаходжусь в окопі, законно не знаходжусь в окопі, так, тому я не можу, у мене немає морального права казати щось, мовляв, у нас іншого варіанту, ніж воювати далі, нема. Хоча, звичайно, якщо я би знаходився поза межами України, мається на увазі, не був українцем і таке інше, розуміючи, що треба, грубо кажучи, концепція, треба ще дотиснути, так? І Росія через рік-півтори так чи інакше піде на мирні переговори з кращими, можливо, умовами для нас, я не маю морального права про це вимагати, але я розумію задачу, яка стоїть, яку може вирішити Трамп. Задача заключається в тому, що жодних гарантій безпеки які ми звикли, які ми хотіли б отримати, ми не отримаємо. Його задача показати Європі, що це відповідальність Європи, і що Америка не кидає Україну, не кидає Європу і буде далі озброювати Україну і далі давати гроші на те, щоб в Україні існувала повноцінна, дуже серйозна армія і оборонна концепція на майбутнє. Так? Щодо НАТО, знову ж таки, ті, хто бачив моє відео, я це говорю вже багато років, про те, що в НАТО ми вступимо тоді не тому, що ми там дуже хочемо, так, чи виконаємо якісь зобов'язання і так далі. Коли Європа зрозуміє, що без України її безпека нульова практично, так? А це вони зрозуміють на наступному етапі, який я не сумніваюся, якщо буде припинення вогню і мирні якісь домовленості з Росією, цей етап наступить через 3-5-6 років. В цьому я не сумніваюся, що, на жаль, якщо навіть ми зробимо цю перерву, продовження війни буде. Стратегічна задача, яку має Путін, яку має Україна, припинення вогню в цьому році не вирішить, в принципі, взагалі. Ну, окрім, можливо, того, що ми капітулюємо. Але я в це не вірю. Це просто не вірю і це неможливо апріорі. Що ще цікавого відбувається на тлі всіх цих подій з приходом Трампа, це, звичайно, дуже цікава така річ, як заборона Тіктоку в Америці. Це показовий приклад, це вперше таке відбувається, коли таку дуже розвинуту платформу, популярну в Америці, не тільки в Америці, в всьому світу платформу. Так, там такі умови, що є певні умови, за яким тікток може відновити свою роботу. Більш того, судячи з того, що Трамп говорив з Сі Цзіньпінем, в тому числі про тікток, Трамп це буде використовувати як частину певної торгівлі з Китаєм і, можливо, відновлення. Але, з іншого боку, цей тренд, він існує. Всі розуміють, що платформа, яка контролюється з Китаю, вона дуже негативно впливає на політичне поле всього західного світу. Це ми побачили по Румунії, це ми бачимо в інших країнах. Тому тренд на те, що в Америці, можливо, все ж таки тікток буде не відновлений, так, навіть Трампом, і вже є заяви в Естонії, в інших країнах про те, що треба заборонити Європі. Ну і логічно, абсолютно зрозуміло, що після того, як це буде перейде в Європу, тікток буде заборонений в Україні. Це абсолютно не сумніваюсь. І ще показово, це так цікаво, просто прочитав, що сьогодні Мізуліна, така відома діячка в Росії, яка займається там цими пропагандою, соціальними мережами, вона сказала, що в принципі варіант відновлення Тіктоку в Росії, він можливий. Тобто росіяни відверто кажуть про те, що якщо тікток буде заборонений на Заході, тобто не буде впливу, там, не буде роликів, не буде всього західного світу, то вони готові відновити тікток в Росії. Зараз тікток є в Росії, але він дуже обмежений, там не можна багато чого робити. Це після 22-го року так зробили в Росії. Тому цікаво спостерігати за цими подіями. І взагалі нас чекає, повторюсь, нас чекає дуже багато цікавих подій. Звичайно, я їх буду аналізувати, буквально от подивлюсь інавгурацію Трампа, перші його заяви, перші дії, зразу вийду в етер, ну, мається на увазі, запишу відео.